В окупованому Краснодоні на Луганщині приліт по складу Б К.
Твою мать. А то, Владик, мы, блядь, покатались на полике, ёбаный рот. Ёб твою, блядь. Мама, мне страшно. Пизда, айкос завоняла, парни.
У місті Сорокине на тимчасово окупованій території Луганської області вранці тринадцятого травня пролунали вибухи. Над містом здіймається чорний дим, чути звуки, які схожі на детонацію. Місцеві зет-канали повідомили про чотири вибухи об одинадцятій двадцять за київським часом. На одному з опублікованих відео окупант скаржиться, що знову туди прилетіло. За попередньою інформацією, був приліт в об'єкт противника, можливо, вражений штаб Збройних сил Р Ф і тиловий склад боєприпасів. На місці було чутно вторинну детонацію. Видання «ASTRA» розповсюдило версію про влучання в штаб російських окупантів. Нагадаю, у п'ятницю ввечері десятого травня телеграм-канали повідомили, що прилетіло на нафтобазу у місті Ровеньки, яке розташоване на Луганщині. За словами місцевих, вибух був настільки потужним, що його чуло чимало людей.
Папа, как ты домой поедешь? А?
Блин, люди спаслись, вот интересно.
Після цього спалахнула пожежу, яку можна було спостерігати звідусіль. На кадрах видно, як у небо піднявся густий стовп чорного диму. Як зазначив голова Луганської ова, росіяни не дорахувалися ще одного складу з продуктами переробки нафти, який знаходиться досить віддалено від лінії фронту. Заправляти військову техніку стає ще важче і, скоріш за все, доведеться користуватися базами, розташованими на території Російської Федерації, вважає голова ова. Слід наголосити, що місто Ровеньки ще від травня дві тисячі чотирнадцятого року перебуває під контролем загарбників, які проголосили на Луганщині квазіреспубліку. За даними на дві тисячі сімнадцятий рік у населеному пункті проживало близько сорока семи тисяч осіб.